Як сьогодні випустити пару і в чому шукати ту саму віддушину? За класикою жанру покричати в лісі небезпечно, бити посуд дорого, вдатися до авантюр занадто передбачувано. Втриматися на плаву допоможе звичайне хобі. В усі часи захоплення людини було для неї рятувальним кругом, що допомагав боротися зі стресом. Відтак, з дитинства чи вже у дорослому віці багато людей мають хобі, як от збирання колекцій, іноді доволі оригінальних. Це, кажуть психологи, дає відчуття емоційного підйому та позитивних емоцій.
Колекціонування – це дуже такий цікавий феномен, а, і це той вид дозвілля, в якому людина а, чимось зацікавлена дуже, тобто збором своєї колекції ось цієї, і вона, а, її увага прикута на пошук ось цих елементів колекції. Дуже багато негативних емоцій, дуже багато переживань, дуже багато складних подій, які переживають люди. І ось такі е, моменти радості, позитиву, як улюблене хобі, дозвілля, вони допомагають пережити складні періоди життя, витримати їх. Вони дають сил, вони наповнюють людину ресурсами, вони відволікають, можливо, від якихось складних переживань.
Криворізький журналіст Олександр Степаненко колекціонує, мабуть, усе, що тільки може впасти на думку. Коріння такого хобі сягає далеких пращурів його родини. У колекції Олександра і цінні вінтажні, і прості побутові речі.
Найстаріша ручка – це ось ця, їй більше ста років, чорнильна. А всі інші ручки різні плетені, які тільки бувають на світі, ну, з всяких матеріалів. Ну, я як журналіст з пластмаси ручки не люблю, тому що доводиться і в шахту лізти, і на верхотуру, і ці ручки ламаються, все, тому я люблю металеві. І покійний батько мені робив ось такі ручки з металевих трубок, які не гнулися, не ламалися. Ну, справа була в тому, що вони були гладенькі, губилися.
Нині їх тут сотні, якщо не тисячі. Усе завдяки тому, що чимало людей впевнені: головне спорядження журналіста – ручка. От і дарують.
От я кажу, краще б диктофон хтось подарував, всі дарують ручки.
А ця колекція навряд чи залишить байдужими навіть любителів вейпів і електронок. Це авторські люльки від видатних художників і різьбярів.
Оце найцінніша люлька в моїй колекції. Вона мені подарована народним художником ес ер ес ер Миколою Олександровичем Луциком, нашим земляком, який її зробив своїми руками.
Це люлька зроблена заслуженим художником У С С Р Олександром Васильовичем Васякіним, з яким ми багато років товаришували. Це привезено з Західної України. Оце люлька, батько розповідав, що дід привіз її з Першої світової війни. Це, мабуть, найстаріша люлька в моїй колекції.
Ось цій люльці більше ста років. Вона має свій ідентифікаційний номер. Кожна річ у цих численних колекціях – історія.
Це гудзики такі були у студентів гірничо, гірничого технікуму, гірничо-рудного інституту. Це залізничників були такі, це були в льотчиків. Це німецький гудзик цинковий німецького офіцера, це також німецького офіцера скляний. Ну, це у підводників було у німецьких. От. Це у наших водіїв автобусів були з літерою А. Такі гудзики були колись у музикантів. От. Це гудзики у поштарів були. Оце тридцятих років, це п'ятдесятих, а це вже пізніше.
Паперові, картонні, кістяні, дерев'яні, металеві, пластмасові. За матеріалом ґудзика можна визначити епоху, події, навіть посади і титули людей. У часи дефіциту в Кривому Розі люди майстрували ґудзики власноруч.
Найвідоміший, скажімо, був у нас такий художник-скульптор Юлій Рибальченко. Він робив з дерева, різав, і <clears throat> Віктор Плівако, який робив різні от гудзики дерев'яні. Це були, скажімо так, як зразки. І якщо тоді у нас була фабрика «Інтрикотаж», там таке інше, якщо її, цей гудзик приймався за основу, тоді на ньому могли зробити гравіровку, як називається фірма, яка там цей гудзик буде пришивати до своїх виробів.
Дивись собі під ноги. Мабуть, немає в світі людини, яка б не знала цей вислів з дитинства. Тетяна робить це заради пошуку справжнього мистецтва на звичайному тротуарі.
Буваючи в інших містах нашої України, перебуваючи в різних маленьких селищах, поселеннях українських, за кордоном будучи, я звертала увагу не просто прогулюючись вулицями, а вулиці скрізь, так? Не просто прогулюючись вулицями, а от роздивлялася архітектуру і поруч дивилась, що під ногами. І от під ногами, як з'ясувалося, багато цікавого.
Жінка колекціонує люки. Враховуючи середню вагу в п'ятдесят кілограмів і відповідальність за викрадення кришок, зберігати екземпляри їй доводиться на фото. Каже, мандруючи світом, люки бачила різні.
Я пам'ятаю свій самий перший люк, це було люк каналізаційний із зображенням гербом нашого Кривого Рогу. Це в Центральному міському районі, ось він герб.
Кривий Ріг написано, цікаві позначки на самому люкові. А ось точно такий же, бачите, точно такі ж насічки, всі позначки, всі буковки. Але це вже на, на іноземній мові, це, якщо я не помиляюся, чи Чехія, чи е, Будапешт.
Унікальні брендовані люки можна зустріти будь-де. Кожен має свій стиль, призначення та історію.
Ми зараз живемо в роки незалежності України, а оцей достовірно встановлено, що це саме радянських часів. Зараз скажу, чим це підкріплюється. От якщо подивитися, люк Л ГОСТ сімдесят п'ятого року, тобто ГОСТ вісім тисяч п'ятсот дев'яносто сім, але сімдесят п'ятого року. Г Т С це в перекладі, Г Т С це така абревіатура саме цього люку, абревіатура «Городська телефонна связь». Тобто оцей люк обслуговує фактично оцей будиночок.
Усі люки різні, але мають єдиний міжнародний стандарт, розповідає колекціонерка.
Держстандарт, який на території нашої України, в принципі, написано, от як, як Google мені каже, так, Google мені розповів, що він відповідає тим же міжнародним стандартам, які б так само, якби я зараз була, ну, наприклад, ну, нехай там в Парижі, да, в Парижі і бачила б якийсь би люк біля себе, я б також побачила певні там, але вже, ну, звичайно, англійською мовою цифри, цифри звичайні, букви англійською мовою, і я от уже, ну це вже я, бо я цією темою цікавлюся, я розумію, що от ці букви мені скажуть, що це говорить, що він відсилається до нашого державного стандарту України, а державний стандарт України на європейські міжнародні стандарти спирається.
Фотополювання за люками стало стилем її життя. Нині майже всі криворізькі комунальні скарби у її смартфоні. Та після перемоги Тетяна планує розширити межі пам'яті галереї і познайомитися з більшою кількістю не лише українських, а й закордонних залізних культур, що живуть під ногами.
Буду намагатись продовжувати поповнювати криворізькі свої е, люки. Смартфон мій, я йому кажу, тримайся, ти повинен всі ці люки сфотографувати і е, до колекції мені додати. Хоча вже особистих фотографій у мене взагалі мало. Більшість це тупо люки. Люки, люки і тільки люки. І е, в подальшому, дай Бог, буде наша перемога. І, звичайно, це буде спонукати мене їздити, продовжувати подорожувати, їздити по різних містах України і за кордоном і докидувати до себе, до свого фотоапарату люки незвичні, і їх багато, і вся планета буде моя <laughs> у цьому хобі.
Віднайти своє захоплення, яке додасть задоволення, справа не з простих. Але не для цього закладу. На станції юних натуралістів дітей навчають бачити і любити природу.
Мне это понравилось, и я начала заниматься этим. И я защищала проект «Болотный острівець». Вот.
Вже шістнадцять років в лабораторіях і теплицях станції працює Людмила Ващенко.
Тут рослини зібрані майже з усього світу. Більшість ці рослини ті, що були розташовані в екваторіальній зоні, тобто десь, де багато вологи, і де вони могли розвиватись на протязі всього року, щоб вони зеленіли і нас радували. Я взагалі хімік-біолог, відпрацювала добрий час у школі, а потім вже як пішла на пенсію, у мене було в класі дуже зелено. І я люблю це, цю справу. От, і з'являється якась там ідея, якась фантазія, і ну, починаєш тоді, підзаряджаєш дітей.
Наші діти навчаються, вже і закінчили у різних країнах світу, наприклад, по аграрному напрямку, ті, що закінчили аграрну академію наук, ті, що закінчили медичні вузи, тому що це наш напрямок був. Ну і продовжуємо розвивати і шукати талановитих дітей.
Серед найпопулярніших справ, що надихають, і філателія. Віктора Петренка марки захопили ще у дитинстві.
Первая почтовая марка независимой Украины вышла первого марта тысяча девятьсот девяносто второго года. Вот хотел бы вам показать, вот из моей коллекции вот представлены первые марки девяносто второго года. Вот здесь мы видим пятьсот лет казачеству. Это самая первая марка, которая вышла. Ну, а также само в этом альбоме идет хронология.
Хронологію подій Віктор вивчав у відповідності до найстаршого і водночас найпершого каталогу поштових марок України. Збагачується колекція і сьогодні.
Мы не забываем за новинки, которые есть, пес Патрон, а также тут особенно внимание обращается на то, что это не просто марка, тут было специальное гашение в Кривом Роге. То есть меня как краеведа больше еще интересует памятное гашение, которое происходит в наше время.
Нумізматична продукція також у полі його зору. З дві тисячі сьомого року як головний редактор випускає історико-краєзнавчий альманах «Колекціонер Кривбасу».
И в планах, могу по секрету сказать, мы хотим выпустить на базе нашего коллекционера Кривбаса альманах, именно полностью посвященный Збройным силам Украины. На марках, монетах, открытках и конвертах. Вот это у нас такие планы. Ну, будем надеяться, що перемога буде за нами. Спасибо хлопцям, які сейчас на передовой, и у нас есть возможность немножко делать хорошие дела, прославляя нашу Украину.
Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко, Владислав Талалай. Постфактум.